Усім привіт! Ви на каналі Darinka Rezinka. Сьогодні ми будемо робити ось такого папужку гарненького. Для нього нам беремо листочок А чотири, фломастери або маркери і найголовніше гарний настрій. Ну що ж, давайте почнемо. Беремо і складаємо аркуш А чотири любого кольору, можна кольоровий, можна, можна е, обич, звичайний білий. Якщо робите з односторони кольорового паперу, то складуйте так, щоб е, ось тут, ось тут намальовано, тому ось так от складайте, щоб не було бачно білого кольору, щоб був тільки кольоровий. Кольоровим, е, кольоровою стороною назовні. Так, давайте трішки уберемо наші поробочки. Ці поробочки буду показувати в інших відео, як робити, окрім цього собаки, тому що собаку дуже довго робити. Перевертаємо, а тепер ось так от відхиля лишнє. Хто знає, як робити квадрат із А чотири, може просто перелістати. Хто не знає, то повторюйте за мною. Тепер розгортаємо, на це не звертайте уваги. А, і ось так от, от все це обрізаємо. Походу ось таке, це можна відкласти, воно нам не треба. Ось так от виходить а, такий квадратик. Ось. Так, тепер ми, ось у нас одна сторона вже ось так от зігнута. А, тепер перевертаємо, тепер так от беремо і в іншу сторону складаємо теж трикутничком. А, розгортаємо, перевертаємо. І ось так от робимо. Хопа. Хопа. Тепер ми те ж саме робимо в іншу сторону. Усі вкладки робимо в іншу сторону. Тоді вони, тоді вони потім легше зігнуться в ромб. Ось так. У мене тут трішки не рівно, зараз ми це виправимо. А ось ці трикутнички робимо так тепер, щоб їх було бачно. Якщо хочете, якщо у вас дуже а, папір, який дуже добре згинається, то можете сразу робити ось так от. А якщо так обичний папер, то тоді краще робити так. Так. Тепер беремо за два оці сторони. сторони. Тепер беремо, ось так от натискаємо, тоді туго тянемо, ось так от. Хопа, і складаємо в такий ромбик красивий. Ми тут поправимо трішки. Тепер беремо і, бачите, тут така книжечка є. Ми беремо і ось сюди до серединки.
Ось так от. До серединки. Тут а також до серединки. Перегортаємо і робимо те ж саме. Робимо такий кристалік або так. Як його ще називають морквинка. Тепер ми ось так от оцей трикутничок, що зверху остався, нахиляємо на максималку ось так от. Вибачте за такі слова. А, а тепер розгортаємо оце, щоб опять зробився ромбик. Ми тут відкриваємо книжечку. Ось так от по формі а, оцього трикутничка нахил. І сюди загортаємо оці згибики, із яких ми робили ромб, з яких ми робили то, отий кристалік. Входить ось так от. Це буде або голова, або хвостик нашого папужки. Це ми ще подивимося. Те ж саме проробляємо з іншої нашої сторони. Ці фломастери ми поки що беремо, тому що я буду іншого папужку робити. Це був кольор для цього папужки. Так, тепер вибираємо кращу сторону. Кращу сторону залишаємо на, на мордочку, наприклад, оця, а хвостик оставляємо зверху. А тепер ми розгортаємо весь папер. Не хвилюйтеся, бо воно потім все добре складеться. І згортаємо ось так от ромбик. Це дуже головна частина, тому що без цього просто не вийде сам папужка. Беремо, бачите, така полосочка є. Ми її розрізаємо. Так, розрізаємо. Це будуть лапки. Тепер перевертаємо і опять складаємо. Можна ось так от гляньте, спочатку ось ці ось так от позагинати. І воно вже саме складеться потрібна фігура. Тепер піднімаємо не поганішу сторону і гарно опускаємо, оставляємо внизу. Тепер ось так от розкриваємо оці лапоньки наші. І ось так от складаємо в ромбики такі. А тепер робимо так же само, як і з тільцем, тільки маленькі. Ми їх теж так от згинаємо до серединки. Тільки тут уже цей трикутничок загинати не треба, тому що тут його неможливо загнути. Навіть не питайтеся. Розгортаємо. А тепер розгортаємо цю книжечку. Складаємо спочатку одне. Давайте я вам трішки приближу зараз камеру, щоб було краще бачно.
Розгортаємо, складаємо ось так от. Все. Ну, все, я вам показала. Давайте трішки приближу наш екран, щоб було краще бачно. Так. Перевертаємо. А тепер складаємо оцю, там, де одинарне, до... тільки одна эта штучка до серединки. Вам вже добре бачно. Так, перевертаємо. Оце ось так от опускаємо. Беремо, ось так от складаємо. Без разниці, як воно тут не рівно, не рівно. Це головне, щоб ось тут було однакове. Далі складаємо. Хвостик ось так от красивенько. Обробляємо, щоб він був трикутничком. Усе, почти готово. Беремо, бачите, тут так воно розкривається ось так от. Зараз нам треба буде зробити крильця. Ось воно тут розкривається, складаємо ось так. Далі беремо, воно тут розкривається, бачите? Так треба, щоб оця штучка була вверх. Далі беремо і розкриваємо його як крильце. Перевертаємо, робимо те ж саме. Хопа. Хопа. Два крильця готове. Тепер беремо і робимо голову. Тут ми ось так от згинаємо голову до оцієго краюшка, ну, як сказати, крильця. Хопа. Тепер беремо, тут розкриваємо і по цій полосочці ось так от згинаємо. Воно ось так от вниз іде. А тепер нам треба, щоб воно ось так от случилось. Воно ось так от іде. Бачите, а, а треба, щоб воно ось так от зробилося. Поправляємо його в трикутничок. А тепер ось тут розгортаємо. Оце от сюди робимо. Оце от сюди. Перевертаємо. Оце от сюди. А тепер складаємо навпіл. Хопа, тепер ось це ось так от віддвигаємо. Папу... Папушка майже готова. Тепер нам треба оці лапусеньки. Ми їх просто так от розгортаємо, а потім ось так от хопа по пальчику, хопа, без різниці, якого він розміру, він все одно буде сидіти на пальчику. Бачите, бачите, ось тут у мене папушки не рівні вони, але все одно він дуже добре сидить на пальчику. Все можу показати.
Ось він дуже добре сидить. Так, робимо тут дві таких лапуньки. А тепер можемо розмальовувати. Беремо, я вирішила взяти жовтий колір, зелененький, чорненький для глазок, ну і ще для крапочок таких. І ось такий помаранчевий для клювика і лапуняк. Так, тепер починаємо розмальовувати. Спочатку ми робимо голову. Ми її ось так от величезним маркером розмальовуємо ось так от повністю, окрім клювика. Тому що клювик іншого кольору. З двох сторін. Ну, ось ось так от жовтим кольором. Це ми зараз зробимо кольором мого любимого папужки, який у мене і живе. Хвилястика, зеленького, зелененького. Так, тепер беремо чорний колір. Ось так от робимо очки любого розміру, любого кольору, що можна. Ну, я вирішила зробити його чорного. А потім беремо ось такі чаточки робимо. Не хвилюйтеся, так і треба. Тепер беремо зелений. Відкриваємо велику. І я не хочу відкриватися. Тепер беремо і ось тут трішечки розмальовуємо зелененьким. Щоб воно як на шийки було зелененьке таке. Тепер беремо і розмальовуємо всю папугу зеленим, крім лапок і клювика. І окрім голови. Все інше розмальовуємо зелененьким. Можна ще додати темно-зелені такі пір'ячка. Я їх додавати не буду, хочу, щоб він був більш мультяшний такий. Получився. Так, розмальовуємо усе своїми кольорами. Я розмалювала зеленим, ви як хочете, взагалі любим абсолютно кольором. Абсолютно любого розкрасу можна. Якого захочете. Найголовніше, щоб він був красивий, гарний. Наприклад, якщо він, якщо у вас живе якась папужка домашній, то це буде гарний подарунок для папуги. Тому що папужки дуже люблять гратися з друзями своїми. А якщо ви їм подаруєте такого другу, думаю, він точно захоче з ним гратися. У мого папужку вже багато таких подарунків. Він іноді їх побоїться спочатку, але потім уже починає гратися потихеньку. Я вам таке рекомендую.
Є дуже багато відео з такими папужками, поробками. Багато різних папужок роблять, пташ... пташечок, папужок. В наступному відео я покажу, як зробити ось такого равлика. Гарненького. Вийде добрий. А ще я вам можу навіть, навіть зараз показати справжнього равлика. Зараз зробимо нашого папужку і покажу. Так, якщо а, набереться хоча б трішки лайків, якщо набереться хоча б п'ять або хоча б п'ять лайків, тоді я зніму відео, як робити папужок і ой, як робити равликів, і разом з ними зі мною мені будуть допомагати, і зі мною будуть сидіти мої живі равлики. Якщо ви так хочете, то тоді поставте, тоді наберіть під цим відео хоча б п'ять лайків. Прошу вас. Щоб хоча б яка, якась прогресія була. Так, ми майже домалювали нашу папушку. Усе, папушка готов. Ось такий гарненький. А тепер наш обіцяючий сюрприз. Зараз я дістану наших равликів. Так, ось цей наш равлик. Він вже у нас приповз. Да, равлик? Це, для нього це не дуже багато часу. Ось так він виглядає. Ось такий маленький виноградний равлик. Другий спить, тому я його не зможу показати. Що, равлик? Ви його, наверне, ви його, напевно, бачили в наших мойо, моїх а, шорцах. Вони дуже часто знімалися відео. Ну, добре, давайте хай наш равлик відпочиває. А всім пока-пока.